Пані Ірини питання. Навчання передбачає, пан Станіслав сказав, що це буде ораторське мистецтво. Які ще будуть там акценти робити, чи це законодавче, проблеми міста ще?
Обов'язково законодавчі питання, тому що якщо людина не орієнтується, на яких засадах, тобто працює взагалі, як побудоване місцеве самоврядування, які закони регулюють, які повноваження депутатів, що вони можуть, що не можуть, то без цього нема сенсу туди йти, щоб потім там розбиратися. Краще заздалегідь дізнатися про свої повноваження, якщо... Законодавчі питання обов'язково. Друге питання – це механізми прийняття рішень, тобто як взагалі відбувається ця процедура, на що можуть вплинути депутати, на що не можуть вплинути депутати. Обов'язково буде основна увага приділятися саме підготовці кампанії виборчої. Чому? Тому що якщо людина ніколи не балотувалася, якщо вона не має такого досвіду, то це дуже важко зробити якісно. Дуже важко зробити свою кампанію цікавою і зрозумілою для виборця, щоб серед маси інших кандидатів людину помітили або звернули на неї увагу. Для мене, наприклад, дуже цікавим було, коли я проходила навчання, це от як побудувати свою автобіографію так, щоб читаючи її, людина зрозуміла, хто ви і що ви представляєте, як будувати і створювати інформаційні матеріали про себе або ж про свою програму. Взагалі, як робити програму. Зрозуміло, що в кожного з нас є якісь ідеї і пропозиції щодо змін, які мають відбуватися. Але ці ідеї у нас є в голові, в деяких вони прописані на папері, але коли ми говоримо про програму, то це ж не доповідь на кілька сторінок А4, це має бути дуже стисло викладені основні пункти. Тобто, як готувати інформаційні матеріали, це теж особливий блок. Як доносити до людей інформацію, хто є виборцем конкретного кандидата. Тому що ми говоримо виборці і можемо визначити віковий, загальний вік, там від 18, так, і далі. Однак жоден кандидат не може охопити всіх виборців, то якщо людина буде балотуватися, їй варто визначитися, хто саме її виборець, на кого вона може вплинути, хто сприйме його як кандидата. Тобто дуже багато уваги буде приділятися саме підготовці кампанії, і не просто кампанії, зрозуміло, що є механізми. Однак будемо говорити про те, як можна побудувати чесну кампанію. Так скажемо. От такі, так.
Ще одне можна? 50 кандидатів плануєте, 50 людей.
Так.
Якщо буде 100-200, за якими критеріями буде?
В принципі, ми прописували для себе основний критерій, що людина в будь-якому випадку людина не має бути вже колись обраним депутатом будь-якого рівня. Тобто людина, кандидат, який не має досвіду, підходить, який має досвід, <laughs> не підходить в будь-якому випадку. Вік учасника, ну, максимальний вік 45, це взагалі максимальне, але краще, якщо буде там до 30-30-45 максимум. Будемо дивитися по наповненню анкети щодо проблем, які готові вирішувати кандидати. І обов'язково це готовність відвідувати всі запропоновані заходи. Тобто, якщо вона вже подала заявку, і треба, щоб тоді вже і оці 5 днів активно працювала, тому що там кожного дня будуть практичні завдання. Якщо людина не виконує практичне завдання, то, відповідно, протирати штани, ну, знаєте, як направила партія, там, да, і я, ну, посіжу. Тобто треба, щоб у людини була особиста внутрішня мотивація дійсно мати якісь практичні результати з того всього навчання. Тобто мотивація – це теж один з критеріїв. Якщо в перший, другий день ми розуміємо, що людині це не цікаво, то краще хай вона піде і запросити людину там трошки старшу, але яка дійсно дуже хоче. Ну, тобто таке. По анкетам будемо дивитися. Це основні такі критерії. Так.
На яку виборчу систему будете спиратися? На діючу чи... Тому що, наскільки я знаю, є законопроект вже по зміні виборчої системи з мажоритарної на відкриті списки, то
Побачимо закон. Ну, він же не прийнятий. Це таке болюче питання, тому що ми не розуміємо, як воно ще буде. Все. Будемо орієнтуватися, що приймуть, ну, в кінцевому.
просто <clears throat> на тренінгах потрібно буде спиратися все ж таки на якусь виборчу систему, чи це буде мажоритарка, чи це буде пропорційна система.
Будемо, розумієте, я так, як я для себе це бачу, що можна буде в таких практичних, ну, рольових як програмі, в практичних рольових завданнях говорити про те, що, от, наприклад, якщо це буде мажоритарка, то і пропрацьовувати і перший, і другий варіант. Але будемо бачити, як воно все ще може. Саме навчання, я думаю, буде відбуватися наприкінці квітня, травень, можливо, щось буде змінюватися. Тобто я розумію, що як тільки в нас є остаточна інформація про систему виборів, відповідно, все буде коригуватися. Крім того, подальше консультування тих людей, які після навчання готові будуть і точно вже будуть знати, що вони будуть кандидатами, ну, тобто вони можуть звертатися потім до тренерів з тим, щоб отримати додаткові консультації з цього приводу. Тобто, як, наприклад, перебудувати свою кампанію, або якщо людина не представляє політичну партію, то як построїти свою кампанію як, ну, мажоритарний кандидат.
Ну, ще одне питання. А чи планує взагалі Центр прогресивної молоді «Апельсин» когось взагалі виставляти?
Ну, ми, розумієте, як громадська організація <laughs> не приймає.
Ну, чи когось вести за собою, чи когось все ж таки виставляти з самої громадської організації?
Сама громадська організація, я говорила про те, що до мене зверталися, але я не можу ще сказати, чи буду хто-небудь.
Хто-небудь. Я думаю.
Ну, я, наприклад, можу підтримувати.
У вас є позиція взагалі?
Позиція – це підтримка громадських активістів, які готові, які визначилися або сумніваються, ну, тобто, але потім, якщо вони підуть, то ми готові їх підтримувати. Чому? Тому що люди, з якими ми, ну, співпрацюємо, з якими ми пліч-опліч пройшли той самий Майдан, більше впевненості в тому, що вони своєю принциповістю, своєю позицією зможуть добитися якихось реальних змін. Однак це дуже суб'єктивний такий підхід, <laughs> тому я буду намагатися, наприклад, в цій програмі, ну, від цього суб'єктивізму піти. Якщо ми вже відберемо кандидатів, ну, учасників, то тут будуть рівні умови для всіх. Однак особисто я, наприклад, готова підтримати тих активістів, з якими ми пропрацювали вже 2 роки, які зараз.
А саме, я можу назвати прізвище тих людей, яких би ми хотіли бачити в цьому проєкті, яких би ми хотіли бачити в міській раді.
Нам... <laughs> Да. Да.
Бо ми їх добре знаємо, когось 10, когось 15 років. І ми знаємо, що ці люди, вони вже довели те, що вони можуть працювати на користь громаді. От. Ірина Березинець, якщо говорити про жінок. Тетяна Карма. От які б у нас не були з нею конфліктні ситуації, але ця людина зробила дуже багато для дитячих садочків. От, і вона розуміється на цьому. Ірина Березинець – це малий бізнес. Да? Наталя Воскресенська – це дуже розумна дівчина. От стенд «Небесні сотні» – це завдяки їй стоїть. І вона багато дуже зробила. От проявила себе людина. Отакі потрясіння, вони соціальні потрясіння і так далі, вони щось в людині відбувається, і ти дивишся, так це ж дійсно і лідер, який веде за собою, і може щось зорганізувати і провести, і старається для когось. Далі, Неля Лавриненко. Чи знаємо ми всі Нелю Лавриненко?
Всі знають Нелю.
Всі знаємо, скільки вона зробила, скільки вона робить. Я вже не кажу там, наприклад, бо навіть не говорив з нею на цю тему з керівником Арати.
Тобто є люди, але це наше бачення, да.
От. Це наше бачення, да, з ким би ми хотіли, допустим. Та ж, допустим, якщо від організації «Апельсин», то от ми так вдвох розмовляємо, Ірина Черенько, чи піде, чи не піде. Розумієте?
Ірина Черенько не хоче.
От. Що якщо від організації когось делегувати, то там тільки одну людину. Я вже і за віковим цензом не підходжу і взагалі. Ну, мене не цікавить влада. Мене цікавить те, що влада робить.
От. Якщо говорити про чоловіків, то ось я сьогодні поздоровляв Олега Бойка. Але він категорично, категорично проти цього. От. Хоча це малий підприємець, і він знає, він працює в конкурентному середовищі, він розуміється на бізнесі, він розуміє, як і розвивати цей малий бізнес в Чернігові. От. Той же Обушний Геннадій Михайлович. Бо коли вони садяться так, і починають розмовляти, що тут під Черніговом так є залежі того, того, і тут заводик, якщо такое поставить, і такі, так це ж конкурентів навіть по Україні нема. Ну, розумієте? От, це,
Бачення розвитку міста є.
вони бачать розвиток цього міста, вони бачать реальний розвиток цього міста. От. Але Геннадій Михайлович каже теж, бо він вже і за віком не підходить, важко вже. От. Олексій Лукін, 20 років технарем пропрацював, ну, в політехніці, то воно мені каже, не треба, це щоб замаратись там і так далі.
В тому та й проблема, що
Розумієте? От. Сергій Воробйов, Адреналін. Да? Ну це ж представники малого бізнесу, теж знається, теж розуміється на всьому всьому. То он даже Олександр Бондарєв. От Олександра Бондарєва, хто вкраде землю? Ніхто б землю більше не крав. Вот таких двоих ввести в это все, уже по земельным вопросам были бы закрыты.
принаймні рішення публікувалося, правда?
Розумієте? Павло Пущенко. Павло Пущенко, насправді. Це ж, ну, яка в нас зараз при ЗМІ чернігівські, да? От посилки пакуємо, значить, это, собираємо від людей же ж ці крупи, все приносят. Вот тут нечего читать солдатам, значит, это. Думаю, ну, посмотрю, что ж там за газеты. Открываю там на первой странице, что лицо? Соколова. Розумієте? Ну, то есть, коли весь інформаційний простір, куди вкладаються гроші, це труба, значить, это, однієї людини. А треба ж розвивати ЗМІ. Так Павло Пущенко б це робив, бо він знається на цьому. І так далі. Але чи підуть, ми говоримо з цими людьми, але чи візьмуть вони на себе відповідальність і чи підуть туди, це вже інше діло. Бо ще ж одне є дуже важливе питання. Періодично ми там на відсотків на 40-50 представницький орган міняємо, Чернігівську міську раду, да? А виконавчий комітет. Там люди по 30 років сидять. Всі схеми корупційні розроблено в виконавчих органах влади. Якщо ти вже йдеш у політику, то ти розумієш, або у тебе повинні бути дуже добрі консультанти, які скажуть, що отут є дерибан, отут отаке, отут є, отут по закупівлям державним, по цим тендерам всім отаке, отак Відбувається щось не те. Розумієте, щоб у людей вже були чи ті, кого замінять, бо представницький орган влади, Чернігівський міськвиконком, його просто треба змінювати. Весь, в повному складі. Бо це люди вже пенсійні, не просто виганяти, це люди пенсійного віку, далеко пенсійного віку. Їх просто треба відправляти на пенсію. Чи правду я кажу, Паперний Юрій?
Не все так просто в королевстве датском.
Ну, не знаю.
Ну так.
Ну, хотілося б надіятися, що щось можна дійсно змінити.
Насправді ми сподіваємось і ми впевнені в тому, що цей проєкт, він декілька, я говорю, там 5-7 осіб людей дійсно, от, політиків все-таки відбудеться за рахунок цього проєкту. От. Ще раз нагадую, що він реалізується громадською організацією «Апельсин» за участі громадського руху «Вільний Чернігів», який сформувався на барикадах і чернігівських, і київських. От, і також за фінансової підтримки
НЕД.
НЕД.
Національний фонд розвитку демократії – це американська агенція, яка фінансово підтримала цю пропозицію, цей проєкт.